Касатики, усім привіт! Ну що ж, сьогодні я нарешті таксую. Як бачите, хто дивився попереднє відео, хто не дивився, одним словом, я зараз вже в іншому авто. Це я придбав е, собі інакше авто для таксування і плюс я буду йти на підзаробіток кур'єром на нову пошту. Тому придбав я ось це авто, а свій попередній, попереднє авто Mercedes я його продав. І що ж, про машину давайте пізніше, це буде окреме відео, я випишу, розкажу, що за машина, яка комплектація, ля-ля-ля та поля. Коротко, Volkswagen Polo, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин. Тільки я її вчора забрав, сьогодні зробив через Дію там техпаспорт, всяку цю штуку, зробив страхівку і одним словом можна їхати. І у нас на годиннику друга тридцять дев'ять. Обідом таксувати, правда, не фонтан, але будемо пробувати, тому що я по, по суті зі суботи, тобто субота, неділя, понеділок, вівторок, чотири дня не таксував. А, блін, Bolt радує, третій тиждень підряд у нас бонусна програма. Тому, що, починаємо прям таки з обіда, подивимося, чи взагалі щось буде. Чесно кажучи, я не впевнений. Е, треба було виїжджати вечором, години після сьомої. Але, блін, ну до сьомої зараз сидіти, я не знаю, ну, якось не дуже охота. Тому, коротше, їдемо зараз. Так, прилетіло перше замовлення. А, так, там сто шістдесят гривень. Блін, я, я забув подивитися, який там кілометраж. Так, це потрібно зі Спартака виїжджати, виходить, чи як? Не дуже розумію. Щас включу Waze. І Waze мені показує... А що це він показує? Я не дуже розумію. Так, напевно, воно показує на, на виїзд. А от дзвонить клієнт. One moment. Алло? Так, доброго дня.
Алло.
Так, алло.
Так, добрий день.
Добрий день.
А там якусь неправильну точку поставили, то має бути Мазепи п'ятнадцять.
А я бачу, та. Е, що має бути?
Мазепи п'ятнадцять.
Мазепи п'ятнадцять, я зрозумів. Окей, зараз пошукаю і зараз під'їду туди.
Мазепи п'ятнадцять, добре.
Прийняв.
Дякую.
Ви, ви самі все чули, точка не та, має бути взагалі Мазепи п'ятнадцять. Мазепи... Ну це рядом. Ну, блін, ну ніхрена рядом один кілометр. А з... Ну капець якийсь, чесне слово. Я хренію просто. Де Мазепи п'ятнадцять, а де Спартак? Один кілометр. А мені порахувало, типу... Ладно, окей, коротше, погнали виконувати. Так, перше замовлення виконав, по дорозі друге не прилетіло. Вже прилетіло на Садову триста гривень готівкою. Так що, коротше, погнали. А він в яку сторону, чувак, ззаду? Невідомо. Як я тут маю виїхати?
Так, чувак мені дає дорогу, велике йому спасибі. Так, коротше, окей, на Бойківську тут буквально три хвилини показує їхати. І... Блін, ну, за триста гривень готівкою <laughs> нормально, хоча там триста не буде, там, напевно, двісті двадцять, якась там бонусна, шмонусна. А, чувак передумав сюди заїжджати. Прикол. Ладно, погнали. Друге замовлення. Це замовлення ми, до речі, їхали півгодини потратили часом. От, і вже п'ятнадцять по третій. Коротше, поїхали. Так, виконав замовлення. Е, і прилетіло тут одразу друге. Подача один з копійками. Їхати щось буквально, здається, два, два кілометри. Готівка дев'яносто гривень. Ну, ви, в принципі, побачите на скріншоті. Е, я щось думав, можливо, їхати звідси, це я в Дублянах, додому. Щось там такі затори, особливо так, центр і біля центру. Коротше, не знаю, буде видно. Так, там була оплата готівкою шістдесят дев'ять гривень, але е, ще попросила дівчина, щоб я в Дублянах завіз в центр. Тут буквально дві, ну, хвилина їзди навіть, то дали сто двадцять гривень. Так, я в Дублянах, треба звідси, напевно, шукати замовлення в сторону хати. І, напевно, виїжджати після четвертої або як, я не знаю. Коротше, буде видно. Зараз вже п'ятнадцять по четвертій. Ну що ж, простояв я тут буквально та вже хвилин п'ятнадцять, жодного замовлення. Тому з Дублян виїжджаю. Їду в сторону Львова, можливо, щось і найде. Ладно, погнали. Що ж, з поверненням. Зараз у нас десять по сьомій. Годинки дві, можливо, три, можна буде покататися. Так, музику мінус і по карті. Ну, все світ, ну, світиться, ну, трошечки є. Трошечки є. Окей, включаємо один годинки ми і очікуємо замовлення. Так, плюс-мінус, коротше, о, зразу прийшло сто дванадцять гривень на Кордуби. Коротше, їдемо, погнали. Так, виконав замовлення. Якраз прилетіло наступне. Я прийняв і бац, та пасажир скасував. Ну блін, ну піпець. Ну от якого милого. А замовлення доволі непогане було. А якого фіга скасували, я не знаю. Тому тепер прийдеться Тут стояти, чекати замовлення, блін, бо по-іншому. Блін, тут ще й місце так, щоб встати. Там, коротше, встану десь там трошки далі. Ладно, очікуємо наступне замовлення. Так, знайшло замовлення. Подача тут взагалі пару метрів, триста метрів показує. І на Виговського за сто вісімдесят шість гривень готівкою. Ну, коротше, ви бачите на скріншоті. А я погнав. А я погнав, тому їдемо. Замовлення виконав. Це вже друге замовлення я виконав, бо забувся е, включитися був, то я тоді поїхав на Виговського і звідти зразу взяв замовлення ось на Шпитальню. І тепер зі Шпитальної тут рядом шістсот метрів замовлення на Чорновола. І це, напевно, буде на сьогодні останнє замовлення, досить коротко, але, але ок. Тому, коротше, погнали. Так, ну що, відтаксували ми сьогодні орієнтовно проїхали п'ятдесят сім кілометрів, я не знаю, видно чи не видно. І по часу, по часу це зайняло, ми виїхали вечором п'ятнадцять по сьомій орієнтовно, зараз вже за двадцять дев'ята. Це вийшло півтора години. І днем сьогодні ми десь приблизно таксували. Візьму загальний час із паузами, зі всіма, то було дві години. Тобто дві години і сорок. Ні, ну, коротше, три з половиною години по факту виходить, що, да? Три з половиною хвилин, хвилини. Три з половиною години, тільки я не знаю, як на е, цій машинці рахувати розхід. Е, поїхали п'ятдесят сім кілометрів, зараз заїду на заправочку і підрахую якось. Що ж, як бачимо по калькулятору, ми потратили бензини на двісті вісімдесят дві гривні, а заробили за три з половиною години сьогодні е, чистими, получається дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Відмінусувати бензину і виходить чистими за три з половиною години шістсот сімдесят сім гривень. Ну, орієнтовно, хай буде сімсот гривень, тому що, в принципі, нам сьогодні дали чайові. Е, поїздка була там шістдесят гривень готівкою, чи скільки там, і ми завезли дівчину ще в центр, і вона нам дала сто двадцять. Тобто, орієнтовно на шістдесят гривень чайових, хоч заокруглимо, то виходить сімсот гривень чистими. І це виходить, в принципі, плюс-мінус, як завжди. Це якщо б ми виїжджали сьогодні зранку, у тих дві години, а не обідом, то у нас би сьогодні чистими було б десь близько тисячі гривень. Ну, коротше, плюс-мінус, як завжди, нормально. Це ось таке вступне коротеньке відео, далі буде більше, тому дякую всім, хто дивиться і залишається на каналі. Зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі. Усім па-па.
Здоровенькі були. Ви думали, ви думали, що це все? Я теж так думав, але ні. Восьма година ранку, точніше за сім хвилин на восьма, і я вирішив сьогодні скорше встати, проїхатись, потаксірувати. От, о, у нас вже все світиться, так що один кілометр подача, включаю і що, та й будемо газувати? Так, куди воно тепло дує наверх? Окей, вже прийшло. Блін, поза зоною і готівкою. Перше замовлення, чесно кажучи, не хочу. Не хочу я готівкою. Мені поти... Я ж нажав відхилити. Тим паче та поза радіусом два і чотири кілометри. Ні. Я думаю, що гімназія Престиж. Блін, ну я не знаю, чесно. Відхилю. Так, вже поза радіусом. Тільки що мало бути без замовлення поза радіусом, але ні. Так що одне замовлення на... <laughs> в нас вже мінус. Окей. Тепер любе замовлення, яке фактично випаде, прийдеться його брати. Тому що... Блін, печально. Так, давайте. Давайте замовлення. Прийшло, во! На Шевченка сто шістдесят. Та, в принципі, окей, погнали. Хай буде. Гірше, чесно кажучи, замовлення, ніж там то, що готівкою, скільки там, двісті було, чи скільки я вже забув. Але мені я хочу замовлення картою. Щоб мені на карту зараз приходило. Коротше, ладно, погнали своє перше замовлення. сім п'ятдесят шість, поїхали. Ще, до речі, що замітив, це реально дивне замовлення в плані того, е, я коли машину цю їхав оглядати, то я таксі визивав, і, і ми там з і чоловічком, ну, е, розгов-, розговорилися. Одним словом, я ж зараз стояв в зоні, де там червоне, оранжеве все, а коефіцієнт один і один замовлення прилетіло. Типа, як? Як, як це так воно спрацювало? Там то замовлення, та, було один і три. Треба було, можливо, його брати, але ладно. Коротше, ладно, погнали. Замовлення виконали, по дорозі прилітало ще два замовлення. І цей. І скасували, бо, коротше, там подача виходить е, один кілометр. Я так зрозумів, що людинка не, не захотіла чекати, чи що? Блін, а куди я поїхав? Е, так, секунду, карта, що? А куди?
Що, що, куди? А, ні, ладно, все, окей. І два рази одне і те саме замовлення, ну, е- залітало, я його два рази приймав, два рази його скасовували. Тому окей, по дорозі прийняло тільки що таке. Чесно кажучи, фігня повна, але... Але я вже прийняв. Там один і дев'ять подача, і вроді би два їхати. Ну, ви бачите на скріншоті, я буду скріншоти вставляти, бо, блін, та голова трошки дирява, і, і, і швидко буває забуваю. А там готівка, блін, сто одинадцять гривень. сто, сто одинадцять гривень не буде, всього скорше там гривень вісімдесят. Але ладно, окей. Погнали, двадцять по восьмій. Ще хотів сказати, затори просто жопа. Восьма ранку, що я з району виїжджав, там, блін, проїхати того Миколайчука вообще піпець. І тут я бачу Шевченка, все тупо вниз стоїть. Капець, я думав, що хоча б зараз буде їхати плюс-мінус нормально. І якісь замовлення будуть, ну, але не тут то було. Ну ладно, як є, їздимо. І я щойно якраз згадав, що це дуже тупе замовлення за сто одинадцять гривень. Жорсткі затори це є раз. І два мені якраз в сторону центра. Це піпець буде щас. Це буде повна тринда. Короче, такі замовлення все-таки дійсно я дурак, що я прийняв. Треба такі нафіг скасовувати. Пофіг на той рейтинг, на ту, блін, е- комісію мається на увазі, що та бонусну програму, що там шістдесят процентів має бути прийнятих замовлень. Але я потрачу, по-перше, до хрена часу, а по-друге, бензини. Що я отаке тупе замовлення за сто одинадцять гривень буду вести. Вроді би і знаю це, але прийняв. Ладно. Так, а ви знаєте, все-таки я був тут неправий, тому що я щось подумав, що то в центр їхати, та ні, то треба було з верх на залізничну, тут буквально я їхав, ну, хвилини чотири. Навіть в заторах, можна сказати, не стояв. І сто десять гривень, в принципі, нормально. Е, зараз взяв замовлення, як бачимо, на скріншоті. Подача недалеко, знову на Шевченка, але їхати на Винниченка. А от вже на Винниченка це вже через центр. Там сто шістдесят дев'ять чи сто сімдесят гривень. Ну, в принципі, все залежить від того. Блін, та там, пі-, коротше, я не знаю, здається, ось зараз все замовлення, оце буде тренда, мені здається. Ну, подивимося. Так, зам-, виконали, приїхали сюди, ну, хвилин п'ятнадцять. Там їхати було всього тут чотири з половиною кілометри, але, в принципі, п'ятнадцять хвилин не так то і довго. І зараз замовлення отут рядом нуль сім подача.
І їхати, я вже забув куди. <laughs> На Антоновича, здається. Так, це вже яке замовлення? Четверте в теорії буде. І дев'ята година. Ну, година п'ятнадцять, година десять орієнтовно катаємося. Так, виконав замовлення. Думав тут е, встати і дещо поробити. Хотів до машинки замовити свічки. І тут я, ну, я по дорозі нажав, щоб мені нові запити не, ну, не приходили. Тут я тільки но, е, нажав, типу, закінчити поїздку, прилітає замовлення, як бачу, там коефіцієнт один і шість чи один і вісім. Тут панти їхати, блін, кілометрів десь чотири чи п'ять в загальному і сто вісімдесят гривень. Тому, <laughs> ні, таке пропускати, ну його в сраку. Треба їхати. Треба таке їхати. А встати свічки замовити я ще встигну. Тому, коротше, погнали. Так, все, є замовлення виконано, сто вісімдесят гривень, їхали буквально, ну, хвилин, може, дванадцять. Коротше, взагалі, кайф, от такі би замовлення з самого ранку би сипались. Було би круто. І якраз офігенно тут можна собі встати і зробити свої справи. Позамовляти те, що потрібно. Коротше, окей, займаюся своїми справами. І тоді продовжимо. До речі, яка година? дев'ять п'ятдесят один. дев'ять п'ятдесят один. І в дорозі ми, получається, дві години. Дві години в дорозі. Отак. Так, почалася тривога, це є раз. І два, у мене тепер бронза. Нічого собі. Та ви що? І що воно мені дасть? <laughs> Бронзовий, в мене тепер рівень, е, показник прийняття сімдесят шість відсотків. Е, окей, поїздки, зараз заробляти ще. А як там воно і що воно дає? А фіг його знає. Коротше, десята година. Е, стартуємо далі. Треба телефон на зарядку поставити. І за дві години там, до речі, плюс-мінус навіть непогано таке вийшло. Заробити. Ну, за дві години десь чотириста гривень, напевно, вийшло. Може, не найкращий показник. Коротше, ладно, це все будемо рахувати пізніше. Зараз сидимо, чекаємо замовлення звідси. десята година. Окей, продовжуємо. Так, знайшло замовлення. Окей, бачимо по скріншоті. Так, то мені якраз на Любінську направо. Доброго дня, автосервіс «Вулкан». Для чого мені це писати? Взагалі поняття не маю. Де тут і що, що за автосервіс? А ладно, хоча б просто то візуально це буде видно, я думаю. Окей. Поїхали.
Так що там готівочкою, окей, звідси виїжджаємо, бо вже нічого місто не світиться. Тобто коефіцієнтів зараз вже таких не буде, але можливо буде лише добре тим, що затори, може заторів таких сильних не буде. Тому, коротше, окей, їдемо. Ну і що, блін, повний попандос. Мало того, що заїхав в якісь дебрі, а там далі стоїть, а, ну, коротше, такий маленький блокпост, і під час тривоги туди нікого не пропускають, а то е, хлопець замовляв таксі ж, він хотів попасти в автосервіс, під час тривоги автосервіс, коротше, туди не пропускають. Блін, і це піпець, я сюди, блін, заїхав в якусь хрень непонятну куди. Так при тому ще й замовлення, блін, по цей пофічкав. Цікаво, я вже ж при... <gasps> А я прибути не нажав, і мені здається, а ну якщо... Е- Пасажир скасував, зараз попробуємо зробити, чи проканає цей. Е- чи проканає вісімдесят п'ять гривень компенсації. А ну, зараз. Зараз, зараз, зараз. Давайте зразу скажемо так в прямому ефірі. Доброго дня. Е, приїхав на місце. Та їпона мать. Замовлення скасували. І що нам Альфред, їхня служба підтримки Bolt, що нам скаже? вісімдесят п'ять гривень! Ого! Погоджуюсь. Так що, можна сказати, ми проїхали тут скільки? Ну, метрів двісті. <laughs> Отримали шістдесят, вісімдесят п'ять гривень на баланс. Коротше, найс. Так що, о, і о, і ще й прилетіло замовлення. Та ви що, на Щирецьку, погнали. Поза радіусом, але в принципі... Так, машинка, заводься. Так що, коротше, нормально, газуємо. Так, замовлення виконав тут, блін, не знаю, чотири хвилини п'ять максимум їхав. Тепер їдемо на Кульпар і з Кульпара будемо майже в центр на Січових Стрільців. І потім подивимося, що буде далі. Коротше, одинадцята година, наїхали ми тридцять сім і дев'ять, ну, коротше, тридцять вісім кілометрів. І в дорозі ми дві години п'ятдесят хвилин. Коротше, стандартно <laughs> три години таксуємо. А зараз же буду їхати по своїх справах. Зараз підрахуємо бензин. І підрахуємо, що вийшло зараз за три годинки.
Так, і що виходить? Як бачимо, по калькулятору палива ми використали бензину, ну, на двісті гривень орієнтовано. І заробили ми сьогодні доволі таки непогано. Так, one moment, зараз я показую. Там чистими сьогодні вийшло поки що найбільше. Це є тисячу дев'ять гривень чистими, мінус бензин, тобто вісімсот гривень ми получаємо чистими за майже три години. Що цілком непогано. Отак би кожного дня по вісімсот було б взагалі топово. Так що от таке. От на тому тепер ми точно прощаємося. Зустрінемося в наступних відео. Ще раз всім дякую за активність. До зустрічі, усім па-па.